дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить сорок сьома серія «Таємниці Старого Мосту» з українським дубляжем, і це подія, яку не можна пропустити. Іспанська драма продовжує захоплювати виром пристрастей, відкриваючи нові таємниці Пуенте В'єхо. Сюжет закручується навколо Пепи, чиє життя стає ще більш заплутаним через несподівані повороти, та Тристана, чиї рішення обіцяють перевернути звичний хід подій. Ця серія вражає майстерним поєднанням драматизму та емоційної глибини. Режисерська робота тонко передає атмосферу початку двадцятого століття, а український дубляж додає героям живості й автентичності. Акторська гра, особливо в сценах з Францискою Монтенегро, зачаровує своєю силою, кожна емоція на екрані відчувається як особиста. Сценарій уміло балансує між романтикою та інтригою, не даючи глядачу відірватися. Особливо тішить, як серіал розкриває теми кохання і зради, залишаючись вірним своїй історичній естетиці. Саундтрек ідеально підкреслює напругу, а операторська робота перетворює кожен кадр на витвір мистецтва. Ця серія – справжній подарунок для шанувальників, що обіцяє нові загадки та емоційні потрясіння. Не пропустіть, адже «Таємниця Старого Мосту» вкотре доводить, що вміє тримати в напрузі.